Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник, і починаємо з новин. Росіяни балістикою вдарили по Миколаївщині. Як повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Віталій Кім, внаслідок атаки одна людина загинула, троє поранені. Ворог поцілив по фермерському господарству в Горохівській громаді. Окупаційні війська зранку дроном атакували Дніпровський район Херсона. Чоловік зазнав мінно-вибухової травми, контузії. У нього гостра реакція на стрес. За добу ворог поранив 10 мирних жителів. Пошкоджено 20 об'єктів внаслідок обстрілів. Докладніше про ситуацію у південних областях ми дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зараз на зв'язку зі студією. Лізо, вітаю. Розповідай, що відомо тобі на цей час.
Олександре, вітаю. Почну з Херсонщини. Щойно стало відомо, що через російську атаку загинуло двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівки з дрона смертельні поранення дістали чоловіки 30 та 46 років. Ворог продовжує атакувати мирних жителів безпілотниками. Напередодні 57-річний житель Білозерки на Херсонщині потрапив під удар російського БПЛА та зазнав міновибухової травми та контузії. Нині чоловік в лікарні. Цієї ночі в одному з районів Херсона через атаку російського дрона загорівся приватний житловий будинок. Внаслідок атаки постраждало двоє цивільних. Одну людину направлено до медзакладу, іншій надали допомогу на місці. Минулої доби російська армія з артилерії, мінометів, авіації та БПЛА цілеспрямовано обстрілювала цивільну інфраструктуру Херсонського та Бериславського районів. З безпілотників окупанти били по Томиній Балці, постраждало двоє місцевих. В Антонівці ж через дронові атаки поранено жінку 60 років та 51-річний чоловік також дістав поранення. В центральному районі Херсона артилерійськими ударами пошкоджено адмінбудівлю, портову інфраструктуру, два навчальні заклади, багатоквартирний будинок і газопроводи. Загалом армія Російської Федерації минулої доби атакувала 39 населених пунктів області. Щодо Миколаївщини, то напередодні ворожа армія атакувала FPV-дронами Очаківську і Куцурубську громади. У селі Дніпровське внаслідок обстрілу загорівся дах нежитлового будинку та суха трава. Ще одним обстрілом було пошкоджено вже приватний будинок та автомобіль. Ну і, власне, Олександре, як ти зазначив, сьогодні вдень пролунав на території Миколаївської області вибух. Російські окупанти атакували в Горохівській громаді фермерське господарство. Поранення дістало четверо працівників цього фермерського господарства. І, власне, дорогою до лікарні одна людина загинула. На цю хвилину це вся інформація. Колего, передаю тобі слово.
Єлизавето, дякую за роботу. Про наслідки ворожих обстрілів на Херсонщині та Миколаївщині нам розповіла Єлизавета Кротик.
Одна людина загинула і ще одна поранена. Російська армія обстріляла Пологівський район Запорізької області кабами. Як розповіли в обласній адміністрації, окупанти скинули на житлову забудову щонайменше 5 авіабомб. Зруйновані 5 приватних будинків, пошкоджені 50. Без електропостачання 600 абонентів у 8 населених пунктах Воздвижівської та Гуляйпільської громад. Є поранений в області і за минулу добу. Окупанти загалом завдали по регіону майже 400 ударів, били з авіації, безпілотників, РСЗВ та артилерії. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. На Дніпропетровщині у Нікопольському районі поранено 3 людей. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіяни з важкої артилерії та дроновими атаками тероризують Нікополь, Покровську, Марганецьку та Мирівську громади. Там пошкоджені 3 приватні будинки і 30 сонячних панелей. Одне приватне обійстя зруйноване і ще 2 пошкоджені у Новопавлівській громаді Синельниківського району після удару кабами. На Сумщині двоє людей загинули і ще 3 поранено внаслідок російських обстрілів. Як повідомили в обласній адміністрації, тіло однієї жінки дістали з-під завалів в Есманській громаді. Чоловік загинув у Білопільській. Поранені також люди в Хотінській, Білопільській та Березівській громадах. Загалом упродовж доби зафіксовано 140 російських обстрілів у 39 населених пунктах області. Найбільше дісталося Сумському та Шосткінському районам. Ворог активно бив керованими авіабомбами. Задокументовано 30 ударів. Росіяни скидали воги з БПЛА, атакували FPV-дронами, зруйновані житлові будинки. У Недригайлівській громаді окупанти вдарили по фермерському господарству. Там горіли склади з сільськогосподарською технікою. На Харківщині 9 населених пунктів зазнали обстрілів за добу. За даними ОВА, російська армія застосувала 3 каби, 8 некерованих авіаційних ракет та півтора десятка безпілотників різної модифікації. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі понівечені 3 приватні будинки та квартира. В Ізюмському районі пошкоджено 2 цивільних підприємства. Росіяни запустили по Україні цієї ночі загалом 90 безпілотників. З них, за даними повітряних сил ЗСУ, знешкоджено 56 ворожих БПЛА, 10 збито вогневими засобами ураження, 46 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Окупанти запускали БПЛА з російського Міллерова, Орла та Курська. Атакували об'єкти на прифронтових територіях. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 9 прифронтових локаціях на Сумщині, Харківщині та на Донеччині.
У московському регіоні та столиці РФ у ніч проти 29 травня пролунали потужні вибухи під час роботи російської ППО, що збивала безпілотники. Свою роботу зупиняв аеропорт Внуково. За словами тамтешнього очільника сили російської протиповітряної оборони, буцімто збили 3 БПЛА. Про гучні вибухи писали жителі міст Одинцово, Апрелівка, Звенигород Московської області. В аеропорту Внуково на виліт затримали щонайменше 14 рейсів, а на приліт 20. Я нагадаю, минулої ночі, за даними Генштабу, у Московській області Сили оборони України успішно уразили низку важливих об'єктів військово-промислового комплексу ворога. Серед них АТ «Кронштадт» та завод «Радуга» у місті Дубна, АТ «Ангстрем», а також комбінат «Дмитрівський» в Іванівській області РФ. У російському Ставрополі цієї ночі підірвали заступника мера міста. ЗМІ повідомляють, що загинуло двоє людей. У мережі вже з'явилося відео з камери спостереження. Все відбувається біля житлового будинку. Чоловік наближається до іншого, далі видно вибух. За словами свідків, один із чоловіків підірвав гранату. Губернатор Ставропольського краю розповів, що поліція розглядає версію теракту. Один із загиблих – Заур Гурциєв. Заступником мера його призначили торік у вересні, а раніше він воював в Україні. Зокрема, керував повітряною частиною операції з бомбардування Маріуполя. Як пишуть російські медіа, майор Гурциєв упровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на ціль, і це дало змогу в рази посилити їхню точність і ефективність, зокрема, вразити базу постачання Азову. Я нагадаю, авіаудари по Маріуполю українські правоохоронці кваліфікують як злочин. Під час боїв за це місто загинули щонайменше 25 тисяч людей, з них майже 7 тисяч під завалами розбомблених будівель. Перевірка документів мало не спровокувала бійку. Черговий конфлікт між військовослужбовцями територіального центру комплектування та цивільними стався у Черкасах. Відео інциденту розлетілося пабліками не лише українськими, а й ворожими. Усі події тепер розслідують правоохоронці. Що вже відомо, про це далі у сюжеті моїх колег.
Кадри, які за добу облетіли інтернет. Натовп оточив чоловіків у військовій формі. Словесна перепалка переросла у штовханину. Сьогодні у цьому дворі безлюдно, а випадкові перехожі неохоче згадують про ті події. Хоча свідків інциденту у спальному районі було чимало.
Тут я на восьмому живу, я все бачила. Там половина всього знято.
Та ви що?
Там починалось воно не так. Ну, вони культурно з ними підійшли до їх, а вони от один одного позвали і почали тут їх бити.
А розпочався конфлікт зі звичайної перевірки документів. Військовослужбовці ТЦК зупинили двох чоловіків призовного віку для встановлення їхніх осіб.
Один із них виявився в розшуку, йому було запропоновано прослідувати в територіальний центр комплектування, на що особа почала відмовлятися. В ході словесної перепалки підійшли цивільні інші особи, і далі вже ця ситуація перейшла вже в більш інші Гірші наміри, які, на жаль, навіть не відповідають різним етичним спрямуванням.
Військові пішли, щоб не провокувати ще більший конфлікт. А за цей випадок узялися правоохоронці.
Ми під час моніторингу соціальних мереж виявили відео, яке рознеслося не лише українськими каналами та групами, а також було розповсюджено і в російських пабліках. Були внесені відомості до єдиного обліку. Також пізніше надійшли звернення та заяви від учасників цього інциденту. Поліцейські відреагували оперативно.
За кілька годин усіх учасників подій встановили. Це вже кадри їхнього затримання. За статтею «Погроза або насильство щодо службових осіб» оголошено підозру трьом чоловікам та жінці.
Народ вимагав для того, щоб в територіальних центрах були ветерани, які учасники бойових дій. Так, хлопці зараз переведені до нас, всі після, багато, більшість з них після поранень важких, які перебували на активних ділянках фронту. Вони здійснюють заходи оповіщення. І їм насправді це сприймати дуже болісно, тому що вони захищають Україну, вони здійснюють заходи, кажуть, що нам потрібні люди для того, щоб проводити ротації, доукомплектовувати підрозділи. А цивільні громадяни шукають, що хай хтось іде, аби не я.
Територіальний центр комплектування надав поліції відео з бодікамер. Кажуть, їхні військовослужбовці діяли в рамках закону. А один із учасників тих подій – ветеран, який був на сході країни. У ТЦК його перевели за станом здоров'я. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні в Черкасах обиратимуть запобіжний захід причетним до конфлікту з ТЦК. Наші кореспонденти стежитимуть за перебігом судового засідання. Усі подробиці дивіться в нашому ефірі протягом дня. Федеральний суд США заблокував масштабні тарифи президента Трампа і постановив, що той перевищив свої повноваження під час їхнього запровадження. Йдеться не лише про універсальні 10-відсоткові ставки на більшість товарів, а й спеціальні тарифи проти Китаю, Мексики та Канади. Рішення суду означає зупинення мит, які вже підвищили вартість імпорту для американських компаній та звичайних споживачів. У Білому домі критично сприйняли таке рішення. Речниця, зокрема, заявила, що невиборні судді не мають вирішувати, як реагувати на надзвичайну ситуацію. Адміністрація Трампа вже подала апеляцію на це рішення. Ілон Маск іде з посади головного радника президента США Дональда Трампа та керівника департаменту ефективності уряду. За час роботи Маск провів тисячі звільнень і ліквідацію державних установ, але досяг набагато менше, ніж планував. Мільярдер кардинально зменшив свою мету щодо скорочення витрат з амбіційних 2 трильйонів доларів спершу до 1 трильйона, а потім до 150 мільярдів. Він чимраз частіше висловлював розчарування через опір своїм реформам. Маск раніше наголошував, що його робота на Трампа буде тимчасовою. Тепер він повертається до управління Тесла та SpaceX, залишивши по собі чимало судових позовів проти його реформ.
У Швейцарії обвал льодовика та частини гори практично знищив село Блаттен. 90% населеного пункту поховано під селевим потоком. Каміння заблокувало потоки річки Лонца і струмка Гізентела, що і спричинило неконтрольоване затоплення. Влада оголосила часткову евакуацію сусідніх сіл Вілери і Кіпель. Фахівці попереджають ймовірні нові загрози через селевий завал утворюється дедалі більша водойма, що може призвести до ще потужнішої повені. Нагадаю, близько 300 жителів села евакуювали ще 19 травня після того, як геологи виявили ризик неминучої лавини з каменів та льоду. Наступний випуск новин о 13-й годині. Ну а доти в курсі всіх подій вас триматиме Анна Камінєва. Анна, тобі слово.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на фронті будемо говорити цієї години. Буде збір для військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.